А, я зрозумів, воно оновлюватися ще буде, хто знає скільки. 8 гігабайт. А, 8,93 це вже 9 гігабайт. Та, ну ви смієтесь, ребята, мене ж немає так багато часу. Якось воно дуже довго грузиться, я вам скажу. Давайте, значить, поки у нас є час, зробимо обзор на ігри у мене в бібліотеці. Counter-Strike 2, 35 годин гри, OBS Studio. Зараз вона у мене запущена, ось як можете бачити, да? 27 годин. Portal 2, 45 хвилин, і ці 45 хвилин це те, що я знімав. Source Filmmaker, 50 хвилин користування. Теж непогано, але давайте перейдемо далі. У мене Ultimate Custom Night. Давайте не будемо дивитися на вкладку спільноти, адже нас цікаво 14 хвилин гри. Да, тільки 14 хвилин. Тільки 14. World of Tanks Blitz, 292 години гри. Тут в мене ще є такі приховані ігри, такі як Geometry Dash. У мене є тут Blender, я не переколочував яблуко з бананом, я пробував робити літаючий кубик в 3D, але в мене ніфіга не вийшло, я тільки 85 хвилин покористувався. The Crew 2 мені подарив один чувак, дуже дякую йому, ця гра у спільноті... Ой, яка спільнота? Ця гра в крамниці коштує... А скільки вона коштує? А воно ще поки загрузить. Ця гра в крамниці коштує 759 гривень. Але тоді, коли на неї була шалена знижка, вона була 15 всього. Да, я пограв 56 хвилин, тому що, ну, по-перше, Ubisoft, а по-друге, 60 кадрів в секунду це максимум. Тобто я не зміг пограти на всю герцовку монітора. Не голодай разом. 3,3 години. Це мені подарив мій друг, хай буде. Farlight 84 я навіть балакати не буду, я колись просто дуже хотів пограти в королівську битву, не було різниці яка, це чи PUBG, чи Fortnite. У мене тоді був дуже гівняний ноутбук, от просто гівно гавніще. Тому я скачав Farlight, який у мене теж не потягнув. Він ось всього 12 ГБ важить. Geometry Dash, моя сама ненависна гра. Чому? Тому що я вам не розкажу чому. 150 годин гри, і мій найскладніший рівень, який я пройшов, це був Nine Circles, 9 кілець. Да. Pixel Strike 3D, не питайте, чому я хотів пограти на своєму, як я і казав, гівняному ноутбуці в CS. Но в мене навіть мій тоді улюблений Pixel Gun 3D не потягнув на ноутбуці, так що я попробував скачати Pixel Strike 3D, який також, як і Pixel Gun і CS, не потягнули на моєму ноутбуці. Отак. Polygon.
Теж така сама фігня, я навіть про неї балакати не буду. PUBG Experimental Server, я їх всі оці тест сервер і Experimental Server, я їх всі приховав, тому що вони трохи заважають у моїй бібліотеці. Ну, це ви трохи про мене дізналися, і оновлення PUBG вже 86, але може ви не бачили, може ви бачили, я не знаю, чи я на монтажі виріжу той момент, але воно десь хвилини дві або одну воно трималося на 84%. Тому я не знаю, чи я встигну взагалі зняти відео хоча б на один бій. Може хай буде, я зараз зупиню запис, може, а може щось зміниться. Може Україна переможе. Так, ми з вами зустрінемося у пабгові, я дуже сподіваюся, так що переключаюсь. А ми вже перейшли в пабг. Все-таки, я вас вітаю уже остаточно, друзі, сьогодні ми будемо грати у пабг, уже це яка третя, четверта серія, чи може п'ята, я вже не знаю, але я дуже задоволений тим, що уже гра оновилася, мені треба було її просто оновити. У нас тут якийсь новий сезон, нова перепустка, як бачите, у нас ось укриття нове, майстерня нове, крамниця нове, перепустка нове. Я вже трохи хочу їсти. Щось в мене персонаж тільки що був збоку, але це не діло. Діло в тому, що нам потрібно йти грати бій, тому що поки гра оновлювалася, я встиг зробити дуже багато речей. У нас сьогодні з вами є чистих 3 бої, вчора я жодного бою не зіграв. Ой, що я мелю? Вчора я жодного бою не виграв, я вже зіграв стільки боїв, майже 10. Одні були зразу програшними, тобто я зразу помирав, інші були дуже близько до перемоги, тобто я був уже на топ-3, на топ-2 і ми просто здохали. Але найголовніше, що... Ой, там танцюють. Але найголовніше, що я це робив з знайомими людьми. Тобто я їх хоча б і не дуже сильно знаю, але я їх знаю. Одного звати Сільвер Сталлоне, другого звати Файс чи Фейс чи Фаус, я не знаю, але все одно люди хороші. Люди класні, люди українці, саме головне. Один харків'янин, другий я не пам'ятаю звідки, але ми з вами забулися ще, що у нас в команді двоє, а не четверо, як повинно бути. Давайте ми з вами поставимо мітку. Я вже знаю, куди ми летимо. В це Фері Пір, моє любиме місце для луту, тому що там дуже багато класної штуки. Ух ти, у нас на хвості прапор. Так, ну ми можемо вистрибувати прямо зараз. Тільки жаль, що наш Шайз Лакі 1 не полетів з нами. А, ні, полетів. Полетів, красавчик. Поважаю. Тільки ось проблема, з нами летить ще двоє типів. Це зрозуміло, да? Я сподіваюся. Сподіваюся, я не... Йо-майо, я... Фух, я думав, що там людина. Капець, я людей вже боюся. Так, збільшений магазин. МГ, СГ. Димовушка хай буде. Як хорошо, що ці обидва ружбайки використовують 5,56, тепер не треба шукати ні 7,62, ні 9 мм. Це вже полегшує роботу.
Як бачите, я сьогодні більш енергійний, бо я виспався, сьогодні вночі тривога не була такою затяжною. Ми знайшли легке руків'я, ми більше нічого поки нормального не знайшли. Бінти. Я, як можете ще бачити, я змінив трохи стиль монтажу, я тепер... Щас перевірю. Я змінив план монтажу, тепер в мене буде менше обрізань відео. І це означає, що ви будете бачити більше моментів всяких, може і позорних. О, третій рюкзак. Може і хороших, може і позорних. Бачите, я вам уже зуби заговорив, тому це вже перша стадія того, що я роблю правильну роботу. А може і неправильно, я не знаю. Втім, мене не дуже тішить, що нас тільки двоє в команді, але я думаю, що ми справимося. У мене ще мінус, що в мене трохи дубові руки, тому буде, мабуть, трохи важко стріляти дуже швидко. Так, енергітосік. Х6. Та ви що, ребята? Пішли далі. Качкодзьоб, аптека, бинтик. Тут нічого. Та й пішло воно все. Пішли в наступну хату. Нам і цього вистачить. Ой, я на М-ку случайно кинув, да? На мінік, на мінік. Давайте ще лутанемося в якійсь хатинці. Я чую, десь хтось стріляє, і ми тільки знайшли шолом. Якби у мене його не було, то було б дуже важко воювати, самі знаєте. Я чую. Ой. Я маю. Хтось ще десь стріляє. Так, мені це не подобається. Мені це дуже не подобається. Ага, воно побачив, воно побачив. Тіпочка, який бігає, у мене щось очі сльозяться дуже сильно. У нього дуже похожий скін на одного челіка, з яким ми вчора грали. А може це і він? А ну-ка, зосередження, зосередження. Нема. Туда його. Туда маленького. А хто ж його виніс? Хто ж його виніс? Мені цікаво. Тут, виходить, ще хтось бігає. Йо-майо. Люди добрі. От, поясніть мені, що тут коїться? Простими словами. Добре, ми біжимо кудись. Ой.
Ой, я думав, що він піде в сраку, а навпаки я пішов в сраку. Та й мій тімейт трохи він не туди пішов. Ага. Ну я зрозумів, мене вже ніхто не спасе, мій чіп ніхто не забере, тому я зразу ліваю, щоб не витрачати багато часу. Да, це ти, звісно, хто ти? She's Lucky 1. Скін, звісно, такий вибрав, але скіла 0. Може, скіли є, але мозгів трохи нема. Ну, я сподіваюся, зараз у нас буде нормальний тімейт. Але щось ми вдвох тільки. Може, я вибрав якийсь не той тип матчу, я не знаю, але щось ми постійно вдвох. Але самі розумієте, коли ми вдвох, коли людей менше, ну, не одна людина, а коли людей менше, то легше якось комунікувати одне між одним. Так. Лінія йде по майже такій самій схемі, тому ми можемо полетіти знову на цей фері, тільки на фері зараз, мабуть, не час летіть. Бо, по-перше, тут дуже багато хатів одне на одній стоять. Я вам скажу так, не дуже там легко зорієнтуватися. Так що давайте ми з вами полетимо на ферму, бо ферма — це місце, де, по-перше, багато людей, а по-друге, тут є місце, щоб розтягнутися, розім'ятися, не знаю, як це пояснити, але не з найкращим лутом, але з лутом.
Здоров, земляк, куди полетів?
В смислі? Куди я полетів? Я лечу ось.
Ей.
Ну, добре, що у нас якраз українець. Чого він мене питає, що я кудись полетів не туди, тому що він не поставив навіть мітку.
Ясно.
Це вже його трохи вина. А, він зрозумів, що я українець, бо я в клані. Я поняв. До речі, в клані було 100 людей. В клані 100 людей, але мене все-таки прийняли, мабуть, когось вигнали або хтось вийшов. Я дуже радий. Я зайшов в клан до одного челіка, з яким я колись грав. Оце ж я кажу, у нього є діалект такий прикольний. Не знаю, закарпатський, мукачівський, я не пам'ятаю точно, але чувак класний, він наче такого самого віку, як і я. А, стоп, це ж це місце там, де я в прошлому бою був. Клас. Лазерний приціл. Бинт. Мосінка. Мосінка. Клас. Хтось стріляє уже. А це не прикольно, я вам скажу. Дуже неприкольно. Не прикольно через те, що стріляють без мене. Угу. Поняли, да? А ну-ка, щас я, може, знайду того, хто стріляє. Ні, хтось з калаша, я чую, що з калаша. В тій стороні начебто. Але немає такого приглушеного звуку, наче хтось тут стріляє, або у нашого Алекса просто мікрофон включений. Так, ми знайшли з вами калаш, і ми йдемо лутати хати, бо нам треба приціл на Мосінку.
Отак. О, це у нас щока прикладу. Класна штука. Тільки я не знаю, що вона робить. А що вона робить? Коротше, отдачу полегшує. Ух, коліматорний. Туда. Важке ложе чи ложа. Давайте заглянемо сюди. Тут нема нічого. Так, ну я пам'ятаю, що там хороший лут є. Начебто. В цьому гаражі саме. Головне не протарабаниться, як на минулому бою. В минулому матчі. О, так. Так краще буде. Щось я нічого знайти не можу нормально. Емка. Біжим в дану хатинку для того, щоб знайти лутик, якого нам так бракує. О! Х4, Х4, я знайшов Х4. Отак. Тут що, руків'я? Хай будуть руків'я. Мінік. Тут нічого. Енергітосік і ауг, мій любимий, дякую, не треба, у мене вже на всіх Х6. 2 Х6. Та ви смієтесь. Все, Ой, я случайно їх виклав. Оце да. Як я так міг. Як мінімум, у нас є і набой, у нас є і хороший приціл, у нас повністю, ну майже повністю, у нас Мосінка не повністю споряджена, не обвішана всім. Але ж йо-майо, ми що? Ми по блату вже на цій карті, чуєте? Я оце хотів зробити, я случайно правою кнопкою миші нажав, і воно виклалося все. Біжим шукати автомобіль. А автомобіль в тій стороні, бо дорога аж там. У нас є два енергітосика, ми можемо зараз... Капець. Світло виключили. Нет. Ладно.